Компанія Stream Energy має широку лінійку польських гелевих акумуляторів для живлення ваших побутових приладів. Вони ідеально підходять для роботи з інвертором, джерелом безперебійного живлення. Також вони ідеальні для сонячних систем, оскільки витримують глибокі цикли розрядів. Гелеві акумулятори Siap можна заряджати потужним зарядним пристроєм до 25 А, що значно скорочує час заряду. Коли світло вмикають на декілька годин, це важливий фактор. Для порівняння, струм заряду для AGM акумуляторів рекомендований до 15 А. На відео ви можете бачити в акумулятора злегка видуті боки. Компанія ABS використовує запатентований пластик для гелевих батарей, який дихає, щоб не було випаровування вологи з гелю. В іншому випадку гель починає тріскатися, це скорочує термін служби акумулятора. Лінійка включає акумулятори різних ємностей: 80, 70, 100 Ах, 150, 200, дуже багато. Є з чого вибрати. Заходьте на наш сайт, дивіться ціни, задавайте запити нашим фахівцям, ми з радістю відповімо вам на ці запитання. А також розрахуємо час автономної роботи для ваших приладів та підберемо підходяще обладнання.